Знімаю цей відеовідгук, думав, не буду робити, але обставини такі склалися, що мусимо робити, бо реально попортили нерви дружині. І ще не знаю, чим це закінчиться. Значить, відпочиваємо в санаторії «Лісова пісня». Це є п'ятий поверх, номер 4052. Вхід по карточній системі. В принципі, нормально, сучасно, двері хороші, звукоізоляція. В цілому готель викликає враження, що це є дорогий готель. Ну, як дорогий? Ну, в принципі, хороший готель. Хороший готель, от, але на свої гроші не відповідає рівню, зокрема по уборці. Значить, як ми вселилися, що ми мали? Ми мали те, що, в принципі, перше це була пилюка зверху на поверхнях, от ви бачите її, да? І зараз ми вселилися 2 серпня 2023 року. Зараз у нас 11 серпня. От, і пил є. От. Ну, не критично, чесно кажучи, я не сильно звертаю увагу, але люди лікуються, в принципі. Ну, зараз, зокрема, трошечки захворіли респіраторними захворюваннями. Ну, треба ж, щоб чисто було в номері. Навіть в лікарні, коли люди лежать, прибирають нормально. Значить, пилюка там є, пил тут є, так? Далі йдемо. Значить, ми вселилися, була морозилка заморожена, ну, приблизно на процентів 70. Самі розморожували. Номер, увага, коштує з сніданком на двох 2900 гривнів. Це двохкімнатний там напівлюкс чи люкс, не знаю, який він там. Ось, тут є кухня, що, в принципі, хорошо, є дві кімнати. Ну, ви вибачайте, що тут бардачок. Ну, проживаємо все-таки. Вот бачите, да? Значить, адміністрація каже, що вони не можуть, ну, верніше, уборщики, не можуть вони убирати, якщо особисті речі лежать у людей. Ну, ладно, добре, ну тут же ж не лежать, бачите? Це вже третє місце, де є пилюка. Далі передивимося за телевізором. Так, тут нормально. Сьогодні, до речі, ми робили цей зауваження, що прибрали поверхні. Ось, ну так, вже десь повитирали. Далі, з вікнами трошки проблема, тому що вікна реально не витирають. Ну, реально не витирають. Ось, пред'явили нам претензію, що ми тут шторку пошкодили. Ось, хоча ми її самі побачили тільки те, що вона пошкоджена десь на день п'ятий. Тому, якщо ви будете вселятися, вам треба реально все перевірити і зразу ж повідомити на ресепшн, що щось не так. А якщо ви втомлені з дороги, а призначені ще процедури, ще на них треба бігти, то понятно, що це ви все, мабуть, не зробите, як і ми зробили. Так, тут бачите, да? Бачите, що тут робиться. От. Є пил. Ну, не питання, в принципі, я такий, що і сам можу прибрати, що ми деколи і робимо, бо ж, ну, постійно говоримо. Спочатку писали записочки, потім говорили особисто. Потім вже десь на день сьомий пішли на ресепшн.
Шоколадки ложили, просили так, як людей.
На ресепшн пішли вже, пожалувалися, і після цього нам Вирішили зробити от, претензії головна покоївка.
Таке саме грязне вікно.
І зараз це мене прийшло на принцип. Почали ми зараз тепер фіксувати. І думаю, треба зафіксувати все, ви ж потім не перевірять.
Такий гарний краєвид, хочеться на нього дивитися, ми дивимося на грязне вікно.
Да, краєвид взагалі гарний. Дійсно, да. От бачите, тут теж не ідеально так, хоча тут вже ситуація трохи краща. Так, йдемо далі. Тут є друга кімната. Кондиціонери, до речі, от цікаво, які там решітки на кондиціонерах, треба буде глянути. Так, у нас тут є шкаф, шафа. От. Бачите, да? Пилюка є. Видно, да? Дуже великий слой пилюки, не прибирали там, не знаю, більше місяця, мабуть. Є сейф, ну, хорошо. Це платяна шафа. Там всередині, не знаю, Наташ була всередині пилюка на полицях. Я вже й не пам'ятаю, щось не видно. Так, далі. Телевізор.
До речі, оця от лампа, що тут стоїть, вона з самого початку була грязна.
Да.
З самого початку вона була дуже пилючна. З самого початку. От куча на ній пилі, бачиш?
Так, дивимося. Ну, пилюка есть.
Ніхто її не витирав, хоча там наших речей немає, як вони кажуть.
Да, пилюка есть. Вот. Дальше тут.
До речі, ці тумбочки наші речі я прибираю їх сама.
Прибираєш сама, да? Так, давайте глянемо, що тут по телевізору ще були. Ну, от є пилюка по телевізором. В общем, куча пилюки. Зараз жара. Рекомендували включати кондиціонер, бо дружині було перший день трошки зле з тиском. От. А тепер включати кондиціонер при такій пилюці, ну, чесно кажучи, собі гробити здоров'я, бо це ж треба з закритими вікнами. От, у нас два вікна в кожному номері, що, в принципі, добре для освітлення номера. Просто зачиняти вікна, тому що ми включаємо кондиціонер. Ну, а якщо пил в номері, то як? Дихати, виходить, пилом? Це таке лікування, не очень. Тут вже я сам сьогодні обрав, відео я приложу це. Вот. До речі, москітна сітка є тільки в нас на одному вікнові. На цьому вікнові, на жаль, і там на тих двох в тій кімнаті, де москітної сітки немає. Ну, як бачимо, тут теж та сама ситуація. Вот. Та сама ситуація. Так, зразу звернуть увагу на шторки, так як зараз у нас п'ятниця, кінець робочого дня, будуть тільки в понеділок дирекція і головна покоївка. Треба зафіксувати, що шторки цілі, бо хто його знає. Мені таке враження, що могли просто перед заселенням повісити шторку пошкоджену, щоб туристи її оплатили. Я читав, що такі речі в деяких готелях робляться різними особами. От, тому я зараз на відео знімаю, що у нас все ціле, нічого не порвати. От, що якщо нам таке діло зроблять, то в мене буде відеодоказ.
От. Так, тут штори зняв. Тут теж зняв, що шторки в нас цілі. От. Шторки в нас цілі. Є? Ага, і ще піду там зніму. А ну-ка зараз двері перевіримо. Ну, як і ожидалося, очікувалося. Бачите, не знаю, видно. Порохи теж є. Тут пилюка теж є. Зараз я всю пилюку їм пальцем повитираю. Чесно, це взагалі. Я в шокі. 4900 з лікуванням і харчуванням на двох номер. Це коштує в гривнях. 4900. За ніч, так, за добу. Так. З дитиною, шведським столом 5, здається, 200. Ну і плюс ще навіть ми деякі процедури платні взяли, то нам десь біля 6 тисяч обходиться в день цей номер гривнів за ніч. От. Що, в принципі, при мінімальній зарплаті 6 тисяч з копійками в Україні, напевно, це дуже дорого, правда? От. І що цікаво, що гроші ми заробляли теж дуже важко. От. Вирішив оздоровити сім'ю, мусимо дихати пилом. Ну, да ладно. От. Не критично, звісно. Процедури не тут гарні, нічого не скажу. Аквамед, медичний центр. Ось. Ми задоволені лікуванням. В парковій зоні. Теренкур, лічебна тропа в них тут є лікувальна. Три тропи. От. В гарному місці ситуація санаторій, дійсно біля лісу. Так, ну тут шторка ніби була пошкоджена. За її долю я, по-моєму, вже в коментарі під відео напишу. Платили ми за неї чи не платили. Так, ну, видно на відео, да, що у нас шторки всі цілі. Ось. Постіль. Да, тут, значить, диван розкладний, тут два чоловіки лягає. Ну, і тут трьохмісний вважається, ну, по факту два чоловіки з дитиною. Ми нас двоє дорослих, троє дорослих і дитина. 11 років ми вміщаємося. Так, плита тут працює. Перевіряли. Чайник працює. Посуд. Давайте знімемо, що тут посуд. Так, значить, є от дві каструльки, тарілки. Тут у нас мусорне відро, сковорідка, дві дошки, посуд, столові прибори на 4 чоловіки. Як я вже показував, холодильник тут з невеличкою морозилкою, яка була на 70% з льодом. Міні-капельня, тому цей піддон у нас вже був, в принципі, вже з водою. Стояв він десь за 5-6 днів, потім вже вирішили самі обрати.
Що значить з цим? За цим не дивляться, значить, при виселенні номера не прибирали холодильник. Так, тут у нас три режими. Три режими витяжки, вони працюють. От, все добре. Ось і, ну, показав. Ага, ще тут зверху. Так, по 4 стакани, 4 тарілки, не глибокі, глибокі і блюдечка. Ось. Ну і це для бакалії. Вот, датчики, так понимаю, від протипожежні. Значить, з безпекою тут все добре, це дуже приємно. Кондиціонер є в кожній кімнаті. Так. Хайер, виробник. Ось, ну і ванна. Камінь спотикання. Значить, десь на 8-й день ми зрозуміли, що де воно включається. Побажання таке до готелю. Тут фот от на табличці напишіть, будь ласка. От. Ну, наклейте, просто напишіть, що тут фот включається. Це буде дуже зручно. Ось. Тут, ну, рушникосушка, до речі, електрична. До речі, нема в номері де сушити, тільки тут, або балконів немає. Тому таке побажання або поставити ще одну, ось, або більшою зробити її, бо ми ще тут сушимо. І, в принципі, ну, або в номері, напевно, сушку треба зробити. От особливо в зоні біля вікон, там, де сонце вдень. Ну, бо реально нема де висушитись, якщо 4 чоловіки, трошки проблематично. Ось, якщо хочете, щоб рушники забрали, їх треба кидати на підлогу. Ми це, в принципі, ну, от сьогодні робили, мокрий рушник. Мокрий рушник на підлозі, і уборка була, номера навіть при нас не забрали. Ось, далі. Тут є такий недолік, що у вас буде вода тут в номері. Ось цей душ, він вішається сюди. Зараз я вам включу, покажу. От, покористувались душем між. І дивіться, бачите, куди він капає? Він капає от сюди, от. Що мало бути ванна. Тут варіант або стойку ширшу зробити, ну, більш глибшу, да? Або її перевісити сюди. Ну, не критично, але просто що неприємно, що постійно вода стікає, постійно мусимо полотенце підложувати, трошки тут не продумано. От. Ну, це таке, я б сказав би, це побажання. Для мене це не є недоліком. Ми просто полотенечко кидаємо, нас їх хватає, рушники, витираємо. Але просто це в кожному номері, навірно, такого типу, як в нас. І це збільшує час на уборку. Треба один раз це толково зробити, і все, цього не буде. Ну і от унітаз. Камінь преткновення. От його не вбрали, він був продуктами життєдіяльності, бризгами шампанського, скажімо так. Звичайно, що засмічений, бо ж люди живуть. Ну і от Його не обирали 6 днів. Вже обраний після нашої претензії на ресепшн. Ну, головній покоївці це не сподобалося. Вона прибігла з претензією, будете платити за шторку і так далі. Зробили конфлікт. Конфлікт на голому місці. Є, до речі, тут, ну, рідке мило і тут, не знаю, шампунь, мило, непонятно. Вроді би як гель мило. Туалетний папір заправляють по дві штуки за раз. От в цілому такий от я показав вам номер, що, чесно кажучи, чистота тут десь, я не знаю, на 4 з мінусом або на 3 з плюсом. Ну, стосовно уборки унітаза, звісно, я б поставив оцінки 2, якщо його взагалі не убирали. Такі вже після претензій. От. Ну, давайте ще тут перевіримо. Ну так, да, дуже великий слой. Ну, по такому слою скажеш, що, мабуть, не прибирали, ну, місяця два, може навіть. Може навіть місяця два. От, тому в цілому готель в хорошому місці. В цілому він, як би так сказати, ну він дорогий готель, якщо рівняти там середню ціну, не знаю, там, якщо рівняти з тими садепськими санаторіями. Вот, де там у нас дешевше, мали в Кристал заселятися, там такий був 2900 номер на двох, в Шахтар, десь приблизно там такі ціни. Однокімнатний, до речі. Не знаю, скільки тут однокімнатний, бо їх не було. Ми змушені були взяти двокімнатний, переплатити. Вот. Ну, чесно кажучи, тако, до адміністрації побажання, якщо ви берете гроші за такі великі гроші, 2900 за двокімнатний номер, то, будь ласка, прибирайте. Не можете, немає. У вас там практиканти, немає, не хватає людей. Ну, я не знаю, там клінінгову службу залучайте, чи ще щось, чи просто робіть якийсь там приємний бонус клієнтам в якості якому, ну, вибачення. І та ми самі приберемо, що важко пилюку протерти. Але оскільки вже спортили дружині настрій, <clears throat> настрій у нас тепер на лікування, що у нас 5 днів лишилося, вже тепер я не знаю, як ми тут добудемо, який у нас тут настрій буде, тому неприємно, просто неприємно. Заплатили великі гроші, по факту 6 тисяч приблизно з лікуванням, з харчуванням у нас за день йде. Тобто за 10 днів, ну, у них там 11 день, до речі, безкоштовний бонус за проживання. За 10 днів відвалили таку суму, 60 тисяч, ну то вибачте, ну то хоча б відношення нормальне. А тут ще відношення таке собі. Побачимо, що дирекція, як зреагує. От такий от в мене відгук получився про готель. Ну, ви вирішите самі, цікаво в коментарях, що ви напишете. Що у вас було в цьому готелі, як у вас була якість прибирання, ну і в цілому. Бо так у нас в цілому там територія, все решта, ну, нормально. От процедури тут до 7:30 вечора, до речі. Медичний центр тут хороший, працівники в ньому теж, нам все подобається.
Ну, от. Єдине, що влітом там нема тюбінга, в них писало, що є. Ось, ну і за маленький спа тут, да, врахуйте. Якщо ви розраховуєте, що будете плавати в басейні, по-перше, треба в графіку втиснутись в нього, бо він тільки з 10 до 17 години приймає, а у вас 2 години безкоштовних. Ми на нього не встигаємо. То ще й причому там технічна перерва, зокрема з 16 до 17. А басейн дуже маленький, з 3 метри шириною, 15 довжиною, здається, ну дуже маленький. Там реально дорослим не поплаваєш. Якщо ви вибираєте цей готель і думаєте, що тут є басейн повноцінний, то це тут мінус. Там ще є дві сауни, римська, фінська, кімната відпочинку, шезлонги. І це все в закритій території. До речі, територія закрита, не треба нікуди виходити. Під'їзди між собою сполучаються внутрішнім коридором. Якщо ви будете відпочивати, коли буде холодно, весна, осінь, зима, то тут дуже комфортно. Тут я рекомендую. Єдине, що просто хотіли, щоб адміністрація попрацювала над якістю прибирання. Якби ще ви це поправили, у вас готель, в принципі, да, він на свою ціну відповідав би. Таке вам побажання. Такий в мене получився відгук. Дякую всім за увагу. Так, глянемо на уборку номера. Це у нас п'ятий номер, п'ятий поверх. Готель «Лісова пісня». От вигляд з готелю. От. І тут в одному номері є москітна сітка на двох вікнах в одній кімнаті. В другій кімнаті два вікна, але сіток немає. Тому ми активно відкриваємо це вікно і, як бачимо, стан його не дуже. Я попросив прибрати. Після мого прохання молоді дівчата не поприбирали. І от бачимо, що тут робиться. Взагалі, я так розумію, що раз тут пилюки повно, то я думаю, що і сітку теж треба було протерти. Ну, я мікрофіброю витру, мені нічого, але ж 2900 номер стоїть. Все-таки платимо за це гроші. Не бідно.